Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про корисні властивості календули. Відома багатьом рослина календула, або як її часто називають нігтики, славиться своїми корисними властивостями. Рослина має багату історію. Лікувальні властивості календули згадуються в рукописах, датованих першим століттям нашої ери. Трав'яниста рослина вирощується на всіх континентах. В Європі культуру навіть брали в їжу, як начинку для пирогів. Сьогодні в аптеках представлений широкий асортимент мазей, настоянок і препаратів, створених на основі рослини. При цьому квітку можна виростити на присадибній ділянці, самостійно зібрати і приготувати лікувальні мазі або настоянки. У відкритий ґрунт насіння календули висаджують в квітні, їх легко проростити в домашніх умовах. Незалежно від способу вирощування, квітки розпускаються в червні і зберігаються до глибокої осені. Корисні властивості календули – це не єдина перевага культури. Квітка виглядає дуже декоративно. Кілька рядів помаранчевих або жовтих пелюсток обрамляють широку серединку. Яку календулу використовують у лікувальних цілях? Незважаючи на те, що існує більше 20 різновидів календули, на присадибній ділянці використовують два види – календулу польову і календулу лікарську. Корисні властивості календули лікарської забезпечують її найбільшу популярність серед квітникарів. Даний вид представлений безліччю сортів. Рослину вирощують не тільки заради отримання сировини, її широко використовують в ландшафтному дизайні. Гібриди, створені селекціонерами, досягають висоти 70 см, утворюють великі кошики квітів розмірів до 9 см, що нагадують хризантеми. Популярні сорти – Радіо, Ювель, Сошейс, Сонце Єгипту, Каблуна, Суміш, Помаранчевий король і інші. Все залежить від сорту, посадковий матеріал має доступну ціну, а при вирощуванні рослина не вимагає багато уваги з боку людини.
Лікувальну цінність представляють квіти на початковому етапі розпускання. Їх збір виконують в суху погоду, сушка виконується протягом декількох днів на відкритому повітрі в тіні. Бутони містять активні речовини – каротин, фітонциди, протеїни, органічні кислоти, саліцилова, яблучна, ефірні масла і інші компоненти. Мазі з календулою ефективні при захворюваннях шкіри, дерматитах, псоріазі, вітиліго. Вони нагадують ранозагоювальну дію. Завдяки цьому відвари квітів широко використовують в косметології. Календула ефективна при нервових розладах, захворюваннях порожнини рота, хворобах внутрішніх органів, шлунка, печінки, нирок, жовчного міхура. Її використовують в якості седативного, відхаркувального, загальнозміцнюючого, болезаспокійливого засобу. Для лікування шкіри використовують відвар календули. 2 столових ложки сухих квітів заварюють протягом 10 хвилин на водяній бані в 200 мл води, потім остужують і проціджують. Відвар використовують для приготування компресів. Вони ефективні при укусах комах, при опіках і обмороженнях, при грибкових хворобах, при дерматиті, екземі, порізах і ссадинах. Наявність в календулі антиоксидантів і протизапальних речовин забезпечують швидкий результат. Крім компресів, можна використовувати мазь на основі рослинної олії і свіжих квітів. Для її приготування необхідно наповнити півлітрову або меншу обсягу банку свіжими бутонами на 3/4, залити доверху рафінованим маслом, олівком або сонячником. Заготівлі для мазі повинна настоятися протягом 10 днів в холодильнику. Потім її проціджують і використовують за призначенням. Зберігають мазь в холодильнику.
Стоматологічні захворювання. Для полоскання порожнини рота одну чайну ложку спиртової настоянки розводять у склянці води. Це ефективна процедура при запаленні ясен, стоматиті, захворюваннях горлах. Для її приготування необхідно одну частину квітів і 10 частин медичного спирту. Квіти поміщають в ємність зі спиртом і настоюють протягом 2 тижнів. Спиртову настоянку використовують для зовнішнього і внутрішнього застосування. Прийом по 30 капель перед сном усуває безсоння. Запальні та гострі респіраторні захворювання. Чай з квітами календули або відвар добре знімає хворобливі відчуття, знижує інтенсивність і тривалість кашлю. При внутрішньому прийомі нормалізується робота шлунково-кишкового тракту, знімається запалення при подагрі, зменшуються хворобливі відчуття при артриті. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!